Так, всім привіт! Хочу записати вам таке відео, як використав площу максимально над клітками. От, і покажу кроликів своїх. Лежать, відпочивають. Значить, дивіться, питали, зверху буде другий ярус там. От, кажу, ні. <laughs> Це я зробив спеціально, щоб положити тюки під верх максимально. Тобто вони мені не заважатимуть відкривати. От, і якби під верхом 2-3 ряда можна ще, бачите, заложити. Так, до речі, поцепляв вже ліпки на дворі. От, від мух. Бачите, вже мухи появились нормально так. Мухи, комарі. От, є клітка така ще стара, то в мене завжди лежали отак, в 3-4 ряда на клітці прям. От. Так що використав отак от, дивіться, кому цікаво. Взяв, до речі, це є, клійоночку натягнув. От, щоб не сипалась пилюка на кроликів в очі. А там чуть опустив край, воно не заважає. От. Далі. У мене там трошки вітер гуляє спеціально. От, шифер чуть поставив так, щоб не засикали стінки. От. Це вже бачу, биться починає один самець і самка гад. До речі, використав відеречка, поставив для чого? Є такі кролики, що от нажме отак і біжить вода. Тобто він ніби п'є, да? Є нормальний, який по чуть нажимає і п'є, якби, да? Ну, щоб не було тут мокрого сильно мені. От, то я раз в день там назбирується по півлітра може. От. Я його зливаю і виливаю, типа. Ну, так просто поставив відеречко, щоб мені тут сухо максимально було, щоб мені не мокро. Тому що мало того, що вони мочаться, то ще й на води налють. От. Тому поставив так. Так що кому цікаво було, отак от, бачите, я зробив знизу і заложив прям сіном. Отак от. Получилося. Тут теж. Це в мене таке ніби як шедове якесь накриття. Тут колись солома, сіно зберігалось. От, тому я його і не розвалював. От отак я воно вигляд має. Просто сюди поставив десь пару кліточок. Мені практично дощ, сніг не дує на голову, да і все. Так що якось так вийшло. Кому цікаво було, думали, що може другий ярус роблю, чи для чого взагалі піднімаю так ножки. Була задумка така. От, тому що сіно мені так само треба десь зберігати, я час від часу докупляю. От, тому закидаю під самий верх.
Так що отак от. Кролики підростають, по чуть-чуть виселяю сюди з приміщення провакцинованих уже сюди на двір. Вони тут собі ростуть, чи до продажу, чи вже до забою. <clears throat> Коротше, якось так. Кому сподобалось, прожимаємо лукас і підписочку на канал оформляємо. Всім пока.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.